Добрий день, мої любі діточки! Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про птахів. Сова. Послухайте, як вона співає. Сови – це великі хижі птахи, які поширені майже по всій земній кулі. Соловей. Соловей – це перелітній птах, який мешкає в регіонах з суворими зимами. Ластівка. Ластівка – це перелітній птах. Вона має довгий роздвоєний хвіст з глибоким вирізом та тонкі крила. Дятел. Дятел – невеличка пташка, що живе у лісах, парках та скверах. Лелека. Лелеки. Вони охоче селяться у населених пунктах, зустрічаються навіть у великих містах. Любі діточки, коли ви виходите на прогулянку, просто на вулицю або в ліс, або в парк, слухайте, як співають пташки. Багато пташок повернулося до нас. Хтось пташки прокинулися. Слухайте, слухайте.